Що таке меню ресторану? Меню – це спосіб донести гостю вашу пропозицію. Justo – це онлайн-меню, де ваші клієнти можуть не тільки побачити вашу пропозицію, але й оформити замовлення та оплатити його в один клік. Як це працює? Ваш клієнт переходить за посиланням в інтернеті або по QR-коду, одразу бачить меню без реєстрації і скачування застосунку. Перед ним зрозумілі категорії, великі красиві фотографії. Він обирає сподобавшуся позицію і замовляє. Процес оплати відбувається онлайн за допомогою карти, Apple або Google Pay. Час, який витратив клієнт на створення замовлення, близько 3 хвилин. Протягом однієї хвилини замовлення приходить в POS-систему ресторану автоматично. Персоналу не потрібно вносити його вручну, тому ви економите близько 5 хвилин на обробку кожного замовлення. Виконати таке просте завдання, як замовити їжу в улюбленому ресторані, легше за все з мобільного телефону. Клієнт гуглить назву вашого закладу і заходить на сайт, де його зустрічає онлайн-меню для вирішення його завдання. Клієнт також може зайти на ваше меню з улюбленої соцмережі, наприклад, Instagram, або улюбленого месенджера, наприклад, Telegram. Кожна точка контакту з клієнтом в інтернеті перетворюється в точку продажі з допомогою онлайн-меню. За рахунок комфорту до 50% ваших постійних клієнтів віддадуть перевагу робити замовлення онлайн, ніж дзвонити по телефону. До того ж, частота замовлень в середньому збільшується в 1,5-2 рази. А що ж відбувається всередині? Так, всередині ресторану ви зможете розмістити QR-коди на столах і дати вашим гостям можливість ознайомитися з меню та зробити замовлення без очікування. Також ви отримуєте всі сучасні функції в одному QR-коді. Виклик офіціанта чи кальянщика з розумними завданнями, онлайн чайові, відгуки та запит рахунку. Так ви збільшите швидкість обслуговування і підвищите задоволеність ваших гостей. Зручне функціональне онлайн-меню – це новий стандарт для любого ресторану. Система налаштовується один раз, і вам більше не потрібно нею займатися. Залишайте заявку на підключення вже сьогодні. Ви отримаєте простий та зручний інструмент прийому замовлень для своїх клієнтів.